Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про рекламації, про порушення технології, про проблеми, найчастіші помилки, як вони виникають, що до них, до них призводить і як їх уникнути. В принципі, для того у нас канал і існує, тобто ми постійно показуємо інструкції, рекомендації, як правильно по технології наносити, як правильно працювати. А сьогодні ми підемо від зворотнього, тобто ми переглянемо фото, відео з об'єктів, на які ми виїжджали, на яких ми розбиралися, в чому були проблеми і що не так, як цього не допустити, як зробити все гарно, добре, правильно. Включаємо ноутбук. Перша, перша картинка, перше зображення – це браки шліфовки. Насправді причин шліфувати неправильно дуже багато, багато маршрутів і шляхів, коли неправильно шліфують. І на перших фото ми бачимо, що тут саме брак проміжної шліфовки на паркеті. Тобто нанесли безколірний лак, провели проміжну шліфовку, зерно було занадто грубе, і наступний шар лаку він не перекрив проблеми, і воно дуже добре все проявляється. Як не допускати такого? Дуже проста рекламація, насправді, проміжна шліфовка рекомендується за структурою деревини. І в різних лаків і ґрунтів вона різна, але коливається від пе сто вісімдесят до пе двісті вісімдесят, пе двісті триста двадцять. Тобто досить тонка, і рекомендуємо шліфувати все-таки м'якими абразивами на поролоні за структурою. Наступна рекламація це, або наступний брак, це м, колір ліг нерівно. Тут наносили масло Vinsents_Polyline, це масло на мінеральних барвниках, дуже пігментоване, дуже концентроване. І специфіка всіх масел заключається в тому, що потрібно наносити масло втиранням на добре підготовлену, правильно підготовлену деревину. Тобто ми повинні пошліфувати деревину після фуганка, після рейсмуса пе сорок, пе вісімдесят, пе сто, пе сто двадцять. Якщо ми шліфуємо на шліфувально-калібрувальному якомусь верстаті за структурою, то допускається один крок перескок, перескакувати. Якщо ж ми шліфуємо Якимись орбітальними шліфувальними машинками, то перескакувати нічого не можна. Шліфуємо пе шістдесят, пе вісімдесят, пе сто, пе сто двадцять. Не потрібно ні сто п'ятдесят, ні сто вісімдесят, ніяких високих шліфовок. Цього цілком достатньо для масла. В інших випадках, от як тут, трошки пошліфували, але після фуганка, після рейсмуса все позалишалося, присучкові зони, все в плямах. Е, шліфовка має велике значення, підготовка. Погана шліфовка і погане нанесення. Тут кілька могло бути причин. А ми бачимо великі плями на паркеті, <clears throat> наносили білий колір і бачимо дуже багато розводів, переходів, плям. Одною з причин, звісно ж, є знов шліфовка. Коли ми маємо отаку ялинку, то треба вибрати найменш е- перпендикулярний напрямок. Тобто, щоб ми не йшли поперек одної чи другої е- структури дерева. Тобто треба з двох біт вибрати щось посерединці, по-перше, коли ми шліфуємо. Е, теж на шліфувальних, на, на, при шліфовках паркету рекомендується обов'язково не перескакувати зерна, зерна, особливо коли ми маємо тонування маслом. І друга причина – це або не цілком донесли майстрам, які будуть наносити малярам, як працювати з маслом, або люди не дивилися інструкцію, не читали. Або ж причина заключається в тому, що матеріал, який надали тут, мав дуже короткий час життя і просто фізично не встигали розтерти. Ця рекламація, ця проблема була давно, і насправді я не пам'ятаю причини, яка виникла. Поїхали далі. Далі, якщо додивитися, теж ми бачимо плями, невеликі переходи. Тут е, дубовий паркет, він вірно, гарно пошліфований, але взяли, е, обрали для покриття водну систему. Водні продукти на великих площинах дуже проблематичні для нанесення, тому що вода випаровується, сохне швидко, відбуваються переходи і ретельно помалювати важко. Якщо додивитися по контуру, то видно, де є накладення матеріалу. Можна наносити водні продукти на поверхні, але потрібні навики і треба швидко працювати. Як роблять спеціалісти, вони ділять кімнату, ділять площу на ділянки, початок, кінець, так, щоб не робити переходів, і працюють в дві руки, в чотири руки максимально швидко. Хтось наносить, хтось розтирає. І тоді таких переходів не буде. Так. Наступна проблема наша. Біле масло, білий паркет з заводу пожовтів.
Теж дуже часта проблема. Білий колір дуже популярний. Але ми повинні розуміти, що білого, білосніжно-білого маслом добитися практично неможливо і не рекомендується. Для цього є водні матеріали, є акрилові лаки. Масло саме по собі завжди змочує, жовтить, підпалює, і воно не є ідеальним прозорим матеріалом. Це по-перше. По-друге, є такий термін, як полімеризація або повне висихання матеріалу, коли він вже стає хімічно максимально стійким, інертним до всіх, до всіх факторів, чинників навколишнього середовища. Тут можна подивитися на фотографії, побачити, що частина масла пожовтіла, частина ні. Це зв'язано з тим, що е, поспішали, об'єкт змонтували, покрили безколірним маслом вже на місці, максимально нежовтіючим, і е, закрили все картоном. тридцять днів на повну полімеризацію не пройшло, і та частина, яка була під картоном, вона пожовтіла, і це досить природній процес. Насправді, е- ділянка потім вся буде отака жовтява, як з правого боку, тому що масло з часом в процесі експлуатації старіє від світла, від ультрафіолету, від миття. І цей процес фотостаріння, він супроводжується от таким пожовтінням. Далі не попадання в колір. Теж досить е, поширена проблема. Приходить фото від клієнта, який каже, що в нього на всіх деталях дуба от такий відтінок фіолетуватий там, чи не б'ється в колір. Друге фото ми бачимо, що воно відрізняється з каталогом так само. В чому проблема? Якщо ви добре все ретельно розмішали, і ви робили там на одній й тій самій породі деревини попередню викраску, і друга партія прийшла, ну, можливо, там, можливо, десь всі люди, колористи могли помилитися. Але якщо ви вибирали колір по каталогу, просто з фотографії, або там десь онлайн на сайті, ви повинні розуміти, що екран монітора, комп'ютер і все решта дуже, дуже недобре передають, дуже неточно передають відтінки. І завжди варто робити викраску на вашій деревині, з вашою шліфовкою, тому що дуб від дуба відрізняється, ясен від ясеня відрізняється, дуже багато е, типів підготовки деревини, сушать, відпарюють, без відпарки, термокамери і так далі. Це все впливає на відтінок. Коли ми малюємо фарбою, то проблеми нема, фарба замальовує все в один колір. Коли ж ми наносимо транспарентні відтінки, то ми повинні розуміти, що відтінок е, змішується або поєднується з підкладкою, з основою, з деревом, і виявляє там в ту чи іншу сторону. От наступне фото.
Колір брауні на викрасці в офісі, яка висить, і зліва і справа теж брауні, маленькі ламельки, це все дубові ламелі, але, як бачите, різний дуб, різна, хоча б шліфовка однакова, різне походження деревини, а ми закупляємо ламелі в наших партнерів з різних міст, це може бути Харків, і Тернопіль, і з Києва, і звідки завгодно. І дуб відрізняється, і, відповідно, результат кольору відрізняється. Хоча шліфовку ми всю проводимо на місці і в каталогах робимо її пе сто двадцять. Тому викраски завжди попередньо потрібні, щоб зрозуміти, в чому проблема. Матеріал не тримає навантаження. Звісно, що під різні навантаження є різні матеріали. Тобто там є лаки меблеві, окремо для стільниць, для паркету, так? Те ж саме стосується зовнішнього застосування, але ми сьогодні більше за внутрішнє говоримо. Те ж саме стосується масел, є масла однокомпонентні, двохкомпонентні, як і лаки. Для стільниць, для меблів, для дитячих іграшок, в них буде зовсім різний прогнозований ступінь навантаження. Але будь-які, будь-яка система працює при дотриманні технології. Тобто ми затонували, ми маємо нанести якусь кількість фінішного матеріалу, який і гарантує навантаження, гарантує стійкість і хороші експлуатаційні характеристики. Тут ми помічаємо, що є плями на паркеті, просто відро з водою порозливалось, трошки постояло і пройшла пляма. Е, в різних паркетних масел різний, е, е, різна норма його фінішного матеріалу для стійкості. Тобто, наприклад, той самий масловіск американський Hard Wax, він по технології рекомендує тридцять, сорок, п'ятдесят мілілітрів. Цього цілком достатньо. Це два-три шари ганчіркою. А, наприклад, Борма класична паркетне масло десять тридцять, як всі пам'ятають, хоче витрату сто-сто двадцять мілілітрів на метр квадратний. Тобто прозорий матеріал несе фінішне навантаження, ми затонували колір і далі ми розуміємо, у нас тридцять квадратних метрів, як на об'єкті, і ми наносили там паркетний масловіск, в якого витрата сто мілілітрів найменше, а то там сто двадцять - сто п'ятдесят. Тобто ми мали би використати три літри. Якщо по накладній на тридцять квадратів пішла літра матеріалу, тобто ми нанесли тільки тридцять грам, відповідно ми не набрали кількості матеріалу, який забезпечить стійкість, і маємо, відповідно, нестійку поверхню. Тому такі порушення бувають і з лаками, коли ми однокомпонентний, двохкомпонентний лак наносимо як однокомпонентний продукт, і він стає хімічно нестійкий, так, чи там не дотримується норми витрати там тих самих лаків і так далі. Коли ми лак змішуємо з бейцом і це не фінішуємо.
Наступна рекламація, там наступна проблема. Отак виглядає підлога в комерційній поверхні, в комерційному закладі, де м, фінішний матеріал витерся вже, і після миття е, почала впитуватись вода і бруд в деревину, і поновити масло без шліфовки не можна. Тобто ми вже пропустили оцей момент, е, момент е, реставрації без шліфовки. Тобто фінішний шар витерся, колір витерся, після миття бруд впитався в поверхню, і м, таке поновлення, поновити такі, таку поверхню вже не вдасться рівномірно. Тут е, покрили, але потемніння нікуди не поділося, і ми маємо от покриту, запечатаний бруд під прозорим покриттям. Тобто, що, як уникнути, що треба робити? Для того, щоб уникнути такі, такого, ми повинні поновлювати фінішне покриття вчасно. Тобто, коли ми бачимо вже вимивання, порушення блиску, ми знежирюємо поверхню і наносимо фінішний шар. Якщо ж ми довели до такого забруднення, ми повинні очистити, попробувати там засобом для миття е- видалити всі забруднення. Якщо цього не вдасться, ми повинні робити шліфовку. Проміжна підготовка е- повинна бути повна шліфовка, реставрація поверхні. Так, наступна теж е- проблема — це, ну, знову ж таки, стільниця, де пролилась м- покри... якась там хімічно активна речовина, і пляма залишилась. Тобто це масло для кухонних стільниць, і ми бачимо пляму. Причиною плями є якраз недостатній шар фінішного матеріалу. Вирішити таку проблему дуже легко, тобто ми миємо, очищаємо забруднення, наносимо зверху достатню кількість фінішного матеріалу по нормовитраті і експлуатуємо спокійно стільницю. Ну, це тести. Ми бачимо плями від різних речовин, коли нормовитрата була недотримана. Навіть від звичайної води, отакі сильні розводи, білі плями і так далі. Тобто тут не дотримувалась нормовитрата і досягли такої проблеми. Взагалі, як правильно наносити, у нас є на каналі. Так само у нас є на каналі креш-тести фінішно, фінішних наших матеріалів. Ми їх заливали вином, заливали їх кип'ятком, кавою, чаєм, миючими засобами і так далі. Тут можна перейти, буде переглянути. Далі е, Проблема відлущування фасадних лаків. Тобто, як ми бачимо на фото, це один будинок, просто він так декорований був жовтенький і червоненький відтінки. По-перше, матеріал е- відлущився настільки, що потемніння вже забруднення відбулося. По-друге, ми бачимо, що він, в принципі, кольору не втратив, тобто У Ф-стійкість там ще була збережена. Проблема нанесень, ну, проблема в даному об'єкті була в тому, що е, немає праймера, немає першого шару, який забезпечує правильну адгезію е, топового фінішного покриття за, за поверхню деревини. І від, в результаті ми маємо такі от, е, такі от проблеми, все лущиться і, і відстає. Хоча ви повинні розуміти, що там плів, плівкові системи все одно в кінці терміну експлуатації, там через п'ять, сім чи може десять років, залежно яка система, будуть потребувати реставрації. Але на другий, третій рік такого з лакофарбовими матеріалами, з лаками на дерев'яному домобудівництві не повинно відбуватися. <clears throat> Віконечко, те ж саме. Е, дуже добре видно, що плівка підривається, плівка не тримається, при тому, що теж не так довго, не так багато часу пройшло від моменту нанесення. Е, теж не був нанесений е, праймер, не було використано затверджувача для максимальної стійкості твердості лаку. По всіх основних пошкодженнях ми пробіглися. Насправді наша галерея фотографій дуже велика, ми часто виїжджаємо не тільки там на наші е, якісь м, проблеми наших клієнтів, а нас і викликають переглянути інші об'єкти, які використовувалися не нашими матеріалами. І ми завжди стараємося зрозуміти причину, інколи можемо тестити, робити повторні викраси, щоб зрозуміти до кінця, що призвело до, до проблеми. Але з мого досвіду і з досвіду на, на компанії наших технологів за останніх там десять років діяльності дев'яносто відсотків випадків це порушення технології. Тобто десь ми не досушили, десь ми не дошліфували, десь ми замало або забагато нанесли матеріалу, і це все призводить до до проблем. Тому завжди бажано перечитати, ознайомитися з техкартою. Краще два-три рази передзвонити, запитатися в менеджера, в технолога, в чому, е, які особливості, е, що можна змінити. І тоді набагато менше буде затрачатися часу на переробку, на оновлення. В принципі, все. Всім дякую.